Так, чергове ввімкнення. В цьому відео хочу показати розрядку збірної акумуляторної батареї, яка складається з літій-залізофосфатної батареї і літій-іонної. Як бачимо, літій-іонна зараз дає шість і вісім ампер, а дейка, як бачимо, дає дев'ять і сім ампер в даний момент. Трошки більше. Виходить, що, що дейка все-таки більше криє навантаження, ніж літій-іонна батарея. Напруга на батареї зараз п'ятдесят три вольта. Ну да, по кривій розряду, якщо подивитися, то зараз взагалі тягне, е, ну, тягне залізофосфатна батарея. Ну, будемо спостерігати, що буде далі. Включився я е, додатком до літієвої батареї і помітив дуже цікаву ситуацію. Переток потужності від літію залізофосфатної батареї в літієву. Дивимося уважно на екран. Зі знаком мінуса це розрядка, зі знаком плюс це зарядка. Зараз, як бачимо на дейки, панелі нуль нуль, з мережі нуль нуль і нагрузка така плаваюча. Е, так, тепер я хочу вам показати, друзі, що це саме переток енергії від деївської батареї в літій-іонну. Тому я зараз вимикаю перемикачем, перемикаю навантаження, вимкнув. І як бачимо, відповідно, сразу зріс струм. Я, вим... я сняв навантаження з інвертора. І як бачимо, струм перетоку зріс. Дивіться, зараз на деї мережі немає, навантаження немає, нічого немає. Я її взагалі вимикаю. Я дею вимикаю. Зараз вона потухне. Хочу вам показати, щоб ви побачили, що вона потухла. Все, вона потухла, оф. Ну, вона ще бачить панелі, тому не засинає. Щас я ще вимкну і панелі їй, то вона взагалі засне. Ось, я вимкнув е- деї панелі, вона зараз має заснуть, заснула. А переток ніде не дівся. Ось що прикол. Дивіться, струм перетоку тече, напруга на акумуляторах ось підросла до е, п'ятдесяти трьох вольт. При цьому побаночно, щоб сказати, що КЗ немає. Ну, така фігня. Оце прикол. Получається, чомусь зараз відбувається переток енергії між деївською батареєю і літій-іонною. Інтересно, це переток пів кіловата на минуточку. Ого! Зараз пів кіловата переток. Цікаво.
Е, Деївська батарея ось заряджена. Оце цікаво. Офігеть. Зараз чомусь відбувається переток в літіонну батарею. Так, вмикаємо Дею. Ось Дею я вімкнув. Вона в мене вмикається. Дею вмикаю. Що в нас відбувається з перетоком? Трошки зменшився. Ого! Ну, не знаю, буду спостерігати, що воно буде. Побачимо. Е, напругу, де я показую п'ятдесят три і один. Ну і тут напруга росте на літіонній батареї. Чому вона так просіла, не знаю. Оце вже ось росте напруга. Ну, включусь пізніше, коли чи буде зменшуватися переток, чи не буде. Чергове вімкнення. І так, переток закончився, ввімкнулося якесь навантаження. Як бачимо, напруга трошки присіла. І е, вже перетока немає, вже йде розрядка е, літієвої батареї в навантаження. Ну, така якась інформація, чому це відбувається, буду досліджувати і ділитися з вами. А, ну, таке відео. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.